Я все розумію. Ви гарно дуже сильно сказали і дійсно буду цінити по тому, як відноситься до дітей, до депутатів. Що ви скажете про те, що у нас така черга до дошкільні навчальні заклади, садочки, і нам немає куди їх діти?
Я вам так скажу. Коли от тоді рішення приймалося про передачу того садочка, одночасно було передано частину от вже гарно збудованого садочка номер 2. Зараз ніхто не ставить питання про те, щоб назад його повернути. Було передано частину садочка номер 1. Свідкам його зараз теж ніхто не ставить питання про те, щоб повернути. А от чомусь тільки екологічний центр багатьом заважає. Хоча я вам розказала, ну як гарно
Бо там приватна власність, а вас наша комунальна.
ну вже, а нам не даєте зробити акт власності.
Депутат Красевич, будь ласка.
Я хочу сказати не як депутат, а як заступник начальника відділу освіти. Справа в тому, що коли ми взяли ось це приміщення, яке знаходилося в аварійному стані, то виділялися кошти не один рік для того, щоб воно стало таким, яким воно є сьогодні. І якщо сьогодні, вчора відкрився всеукраїнський шостий зліт трудових і аграрних об'єднань на базі Волинської області, 24 регіони України і Білорусія приїхали до нас. І зі слів Хомича, нашого начальника управління освіти, згадувався Ківерцівський район і 5 позашкільних закладів, які ми утримуємо на сьогоднішній день. Вони фінансуються з загального кошика від всіх загальноосвітніх шкіл. І ми ніколи їх не обділяємо, а тільки із-за того, що сьогодні наші діти знані в Україні по всіх секціях, і що туристи, і що натуралісти, вони в командах обласних, вони в командах всеукраїнських. І сьогодні, створивши оця база, яка була, вона створювалася не за півроку і не за один рік. Ви знаєте, як фінансується бюджет, бюджетна установа. По чуть-чуть, по грамульці, ходять попрошайками, вибачте, що я так скажу, але вони всі добре знають, що всі позашкільники, зокрема, директори попрошайки, а вони попрошайки вдвічі, тому що ми на зміцнення матеріальної бази майже ніколи нічого не даємо. І коли, вибачте, що я так скажу, ми сьогодні підприємцям віддаємо гектари землі і всі піднімаємо руку, всі піднімаємо, ну майже всі піднімаємо руку.
Не всі, не всі.
І ніхто не обговорює і не розповідає не про їхні досягнення і здобутки.
Не всі.
А ми забираємо наших дітей, щоб вони мали куди піти, мали куди піти. Якщо ми сьогодні заберемо це приміщення, не дамо дозвіл їм для того, щоб вони не виготовляли акти на землю, що зміниться? Абсолютно нічого. В цьому році цей будинок не буде функціонувати як дошкільний навчальний заклад. Ні міська рада не має коштів його повністю переобладнати. Зайдіть туди, подивіться, там не може сьогодні функціонувати жодна група. Знов, заново треба перебивати абсолютно все, перегороджувати заново, робити групку, дві підгрупки, і для кожного дошкільного, для кожної групи ще 2-3 приміщення підсобних. Скільки коштів це потрібно? Скільки коштів потрібно? За один рік не буде там дошкільного навчального закладу. І в той же час не буде двох позашкільних навчальних закладів. Приміщень для них ми не маємо.
Будучи ще виконуючий обов'язки начальника, це питання вже давно піднімалося. Я просила, казала, шукаємо приміщення, яке є вільне, яке є вільне. І якщо треба від відділу освіти забрати той півмільйона чи мільйон при формуванні бюджету на 2013 рік, в 2012 році при формуванні бюджету освітянського нам взагалі нічого не дали на капітальні видатки, якщо вже на те пішло. Тобто ці люди будуть викинуті просто на вулицю, просто на вулицю. Жодна школа сьогодні міська не може їх до себе приютити, не може, тому що їхня база зайнята.
Не вистачає площі.
Ну зайнята. Візьме гімназія, не візьме.
Площі не вистачає самому.
Візьме перша школа, не візьме. Візьме третя школа, не візьме. Куди діти цих людей з їхнім надбанням і з їхньою базою? Вони сьогодні за свої кошти купляють на утримання живого кутка, все купують самі. Все. В суботу-неділю ходять харчувати, ми їм за це не платимо гроші, тому що це їхня робота і вони мають її виконувати. То що ми зробимо краще для міста? Ми зруйнуємо два позашкільних заклади, які мають величезні хороші здобутки, і ми не створимо дошкільного навчального закладу.
Для на сесії міської ради пізніше.
Не створимо. І якщо ми так вже, ми на комісії наші вже двічі чи тричі збиралися, і питання стоїть таке, що катастрофа на цій стороні міста, а не на тій стороні міста. Третій садочок практично вирішує проблему тієї сторони. Це ця сторона через міст, користуючись автобусом номер 1 і всіляко тягне тих діток на ту сторону. То давайте шукати отут приміщення, отут вільне приміщення і вкладати в нього кошти. І тоді, якщо вийде міська рада з пропозицією, щоб всі дали по чуть-чуть, в тому числі і бюджет відділу освіти, я думаю, що ми згодимося на те. А та установа, хай вона буде, хай вона буде і існує, і наші діти мають куди піти, мають куди піти.
Дякую, депутат Сючук.
Володимир Володимирович, я повністю згідний із попереднім виступаючим. Ви знаєте, що дійсно все, що напрацьоване, дуже боляче розвалювати.
Ні, розвалювати швидко, а будувати.
Напрацювали вони чимало, повірте. Мене цікавить питання з наступного плану. Коли закінчується термін оренди договору між відділом освіти і по тому приміщенню? Раз. І друге, чому на сьогоднішній день не стоїть питання будівництва першого садочку, де замовлена виготовлена проєктна кошторисна документація? Чому на сьогодні це все стоїть? Поясніть нам, що воно, в чому суть цих всіх проблем?
Ситуація по екологічному центру така. Ситуація катастрофічна із перекриттям. Дах тече вже не перший рік.
Так.
І коли виноситься питання про виділення коштів на фінансування на те, а хочу я вам ще підкреслити, звернути вашу увагу, що через це протікання даху у нас вже було два замикання, вже частина електропроводки не працює. І добре, що там ще якийсь інженер в тодішній час запустив іншим боком аварійну електромережу. Ми користуємося цією зараз аварійною електромережею. Але коли десь виноситься питання про виділення коштів на ремонт будівництва, всі кажуть, а вас же ж там мають виселяти, вас нема ж нічого, на що воно вам треба? Вас всі виселять. Питання стоїть в тому, якщо навіть і виселять, це коли буде? Ну, років, мабуть, 4-5 це точно не буде. А що буде за ті роки буде з тим приміщенням? Якщо його не підтримувати постійно в ремонті. Друге питання, вже Дмитро Іванович підкреслив, є готовий виготовлений проект на перший садочок. Чому він заморожений? Якщо депутати приймали попередніх скликань рішення, про те, це ще воно що було популістським, це рішення? Для чого тоді його приймати і виділяти кошти на виготовлення технічної документації? Технічна документація вже ж виділена. У мене є пропозиція внести, дати все-таки дозвіл Ківерцівському районному центру еколого-естетичної творчості на виготовлення технічної документації.
Зараз за те, що я відповідаю за це приміщення. Пенсійний фонд орендує, там приміщення, ця територія невелика.
Але ж вона відокремлена від вас.
Пенсійний орендує, він не може мати право власності на землю. А туристи просять собі землю біля
У мене є запитання наступного змісту. А є якісь правові підстави до підготовки рішення про відмову? Щось є з документами не в порядку. В принципі, про це ніхто не говорить. Ми зараз якось на емоціях. Якщо можна детально просто про правову позицію цього всього, бо
Значить, яка, дивіться, я не знаю чого, Людмила Семенівна, але ми вже вкотре з районними установами наступаємо на ті самі граблі. Пам'ятаєте, як було по архіву, по редакції радіомовлення, чого була відмова? Тому що по таких питаннях має звертатися Ківерцівська районна рада. І оформлятися ці всі речі повинні за органом, який, ну, має цю установу в комунальній власності.
То нащо було тягнути до сесії, якщо питання стояло тільки хто має звернутися?
Чому ж ви не сказали?
Дивіться, є процедура, це питання сесійне, розумієте, і воно або задовільняється, або не задовільняється. Це питання по правовій точці не може тягнутися там, чи воно йде до свого по своїй черзі.
Анна Федорівна зачитала список, хто за вже має голосувати.
Ось у мене є клопотання, підписане начальником відділу освіти на ваше ім'я.
Ми тут сидимо, говоримо про
У вас воно є?
Бачили, що не від того заявника. Що ви не сказали, пані Це щось дурня.
Людмила Семенівна,
Ну чекайте, ну заява мусить розглянутися. Не маю я права їхню заяву розглядати особисто.
Ні, просто по-людськи треба було сказати, що хай звернеться районна рада, а не ви, Ганна Федорівна. І не чекати місяць. А тепер будемо чекати ще місяць, поки районна рада звернеться. Це просто по-людськи стосується. Та ну, це вже просто щось смішно. Як до мене приходить людина, і я бачу, що воно не моє. Я їй кажу, шановна, ви йдете не до мене, вам треба звернутися в міську раду, по садочках в тому числі. А не кажу, залиште заяву, я через місяць її розгляну.
Можна я скажу далі? По-перше, там не одна структура знаходиться, там знаходяться три структури. Пенсійний фонд, туристи і екологи. Ми не знаємо, почекай, ну дайте я скажу, ну що ви така гаряча? По-перше, постане питання землі, зараз постане питання власності. Це не так просто. Потрібно розбити розподіл землі. Який це буде розподіл землі? Це треба брати погодження їх, пенсійного фонду і так далі. Потім так само знаходжу зразу другий крок, це буде оформлення права власності. За яким оформляти право власності? Знову який розподіл? А зараз піде ситуація, акти введення в експлуатацію, проекти і так далі. А їх немає.
Розумієте, самі не треба бути такою гарячою, ми все правильно робимо. Сесія нормально, процедурно відмовляє, звертається районна рада. На вищому рівні це все, ну хай буде ще місяць, а що вже такого зміниться?
Ще місяць.
А що вже?
Ну вже всі говорять по Ківерцях, що з 1 січня їх тут не буде.
Хто?
Тобто їх виселять на вулицю.
Ні, то неправда. Ну що ви, Семенівна?
Семенівна, ну на що там мова? Хто сказав, що ми хочемо...
Ну, але це неправильно. Це неправильно.
Хто сказав? Семенівна.
Отаке відношення до Ганни Федорівни як до особистості.
Можна я ще прочитаю один документ до відома?
Прийняти заяву і знаючи, що вона неправильна. Прийняти заяву.
Так.
Я з Марчуком по цьому питанню говорив.
Звертається до вас не я, а звертається, ну, я просто уповноважена, начальник відділу освіти, наша зараз нова Бацмай Світлана Анатоліївна, і на ім'я голови Ківерцівської міської ради.
Я говорив.
Прошу затвердити технічну документацію землеустрою щодо проведення інвентаризації та встановлення меж земельної ділянки і так далі для обслуговування Ківерцівського районного екологічного центру.
Її ще не виготовили.
Ваші слуги народу подали.
Справа в тому, пояснюю вам, ви питаєте станцію за станцію туристів пенсійний. Пенсійний не може мати акту власності землі, тому що вони орендують приміщення. А станція туристів не потрібна та земля для обслуговування. В них нема тих програм. Вони, можна я кінчу речення?
Ганна Федорівна, ви вибачте мені, я не зацікавлена людина.
Вони просили вже у
Не то, не те, я шаную обох керівників. Я тільки що буквально до нього позвонила, до Петра Ігоровича. Питаю, кажу: Петро Ігорович, ви знаєте, що сьогодні на сесії розглядається таке питання? Всю землю, яка зараз буде, так якби право власності, це. Я нічого не знаю, ми така сама установа, як вони, ми так само маємо право на частку землі.
Да, да.
Петра Ігоровича я попереджала особисто і запрошувала його сьогодні на сесію міської
Так що, Семенівна, ви мене вибачаєте, але ви сильно емоційні.
Хто там
ради.
Це неправильно.
господар, той повинен звертатися.
Станція туристів
Неправильно.
Я не хочу, знаєте, просто я знаю,
звернулася в міську раду.
Про що йдеться?
що потім будуть знов якісь протиріччя.
Значить, я доповню, Семенівна, про ваш емоційний виступ. Якби це питання повернулося не на стадії сесії, хай зараз всі відкрито чують, знімають і так далі. Чого ми за нього так голосуємо, чи чого такий проект рішення. Якби воно не дійшло до стадії сесії і почалися от такі певні речі, що тоді б ходило би? Які звинувачення були? Обговориться на сесії, є нормальне рішення, відмова. Звертається районна рада про оформлення того, того, того. Погоджують з пенсійним фондом. Все нормально, все відкрито.
Воно було б на сесії, тільки було б за погодженням району.
Почекайте, ну ви мене не чуєте мене.
Тільки за подання районної ради було.
Не хочу чути. Просто ми тягнемо час.
За поданням районної ради було, що ж тут?
Ми тягнемо час. Могла районна рада подати подання, а не Стецько.
Дивіться, у нас є приміщення, наприклад, там, де є газета, там, де є, да, там, де є газета, там, де є типографія і архів місцевий, і це.
Так само було по музею, так само було на сесії.
Коли стояло питання про власність землі, вони розмежували землю, кожному розділили і лише тоді робили право власності.
Ну про що мова?
Розумієте?
Ми знаходимося на балансі Ківерцівського районного відділу освіти.
Ну ми ж не хочемо гірше, люди добрі.
Всі станція туристів і ми. Ми до єдиного бюджету належимо.
Сергій Валерійович, що таке баланс і що таке власність?
От, і
Дайте роз'яснення.
Ні, ну Ганна Федорівна, я з повагою ставлюся до вас як до керівника і до вашої установи, нема запитань. Але я вам просто раджу набратися терпіння І довести цю справу до кінця, тому що начальник відділу освіти в даному випадку не уповноважений звертатися з таким клопотанням до міської ради. Уповноважений власник майна. Якщо власник районна рада, значить відповідно голова районної ради, районна рада там в особі чи голова районної ради за дорученням сесії районної ради. Тому питань немає. Я не почув, наприклад, виступів проти вас особисто, да, чи проти того, щоб зник еколого-натуралістичний центр як такий. Але просто бажаю вам терпіння, бо процедура насправді непроста і довга.
Пан Сергій, це терпіння, я вже ходила до голови не один рік, не один раз.
Ні, ну ви зрозумієте, я на сесії про це вперше чую, чесно кажу, я не чув про цю ситуацію.
І ніхто не підказав, як його правильно зробити.
Тому дякую.
Далі, по першому садочку. По першому садочку звернулися з листом клопотанням на голову обласної державної адміністрації з тим, щоб включити будівництво першого садка в програму соціально-економічного розвитку області на 13 рік. Зараз є проект рішення, ми мусимо його прийняти, з тим, щоб потім пішло воно все по процедурі. Так що тут ніхто ні до кого ніяких претензій не ставить, правильно ви сказали. Все.
Шановні депутати, ще одне. Якщо там впаде бетонне перекриття на дитячі голови, хто буде відповідати? Та справа в тому, що ми не можемо зараз робити дах, бо мені кажуть, що це не ваше приміщення.
Ви?
Розумієте, от в чому ситуація. Тут от така дуже непроста ситуація.
Чекайте.
Я хожу, вбиваю пороги, прошу ту копійку, а мені ж відмовляють.
Чекайте, чекайте, перепрошую, якщо приміщення не ваше, як ви можете просити землю? Як ви можете просити землю, якщо це приміщення не ваше? Ви самі собі суперечите.
Так треба з чогось починати.
Ви самі собі суперечите.
Ну давайте, ну то ж розумієте, ми не перший раз приймаємо таке рішення.
Ви суперечите самі собі, бо це не по закону виходить.
Ганна Федорівна.
Не то, що ми там не хочемо проголосувати, чи
Значить, є пропозиція додати до цього пункту, що в нас є другий пункт, рекомендувати Ківерцівській районній раді звернутися в міську раду з відповідним клопотанням. Крапка. Буде нормально, це правильно буде?
Ну, з юридичної точки зору це буде правильно. Якщо так.
Ну, до розгляду цього питання готувалися як до війни якоїсь, я так розумію. Я не в курсі був, на комісії не було.
ні, готувалися, ніби ми сьогодні маємо приймати питання про ліквідацію комунальної власності.
Так, ніби воювати будемо. Тобто тут питання просто в роз'ясненні нормальної процедури, як це зробити і дійсно, як зберегти те, що напрацювали, бо це дійсно установа, яка...
Звідки починати, правда?
Так.
Дякую. Шановні депутати.